У Бурштині відбулася зустріч з делегацією з бельгійського міста Локрі-Сіті на чолі з графом Рено де Керчовим. Іноземні друзі в рамках цієї місії подарували Україні 11 автомобілів на потреби Збройних сил України. Граф Рено де Керчов разом із місцевим волонтером Василем Шведом доставляє машини на фронт уже близько року. За цей час їм вдалося придбати та передати близько 100 автомобілів. Бельгійський волонтер наголошує, одразу зрозумів, якого горя завдає Росія Україні, і вирішив допомогти.
La raison d'aider l'Ukraine, c'est que
В ідеальному світі я уявляю планету, де беззаперечно дотримується міжнародне право. Коли я побачив, що одна країна напала на іншу, я миттєво зрозумів, хто є жертвою, а хто агресором. Для мене принципово важливо підтримувати та допомагати Україні.
partie de l'agressé.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин переконаний, з такою міжнародною допомогою Україна не має інших варіантів, окрім перемоги над ворогом.
Сьогодні дуже важлива подія. З бельгійської сторони граф Ренау так привіз 12 автомобілів, це в основному пікапи. І це вже, я не знаю, яка по чисельності така партія автомашин, але їх вже всіх понад 70 він відправив в Україну, зокрема на фронт, для того, щоб допомагати нашим військовим. Це великий вклад. Це одна людина робить такий об'єм роботи. Ну і що ж тут можна сказати? Тільки слова вдячності, поваги. І розуміємо, що коли нам бельгійці так допомагають, інші також народи допомагають, ми мусимо перемагати.
Під час візиту графа говорили й про можливе партнерство в соціальній сфері. Також очільник Бурштина вручив графу Рено подяку від усієї громади. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».